Один, два. Один, два. Раз, раз. Доброго дня, вельмишановні пані та панове!
А, ти Ростик Тушина на бюветі вже є.
Слава Україні! Я з великою радістю хочу запросити вас сьогодні до нас на концерт, який відбудеться в Палаці культури Шевченка. Ми з нетерпінням чекаємо зустрічі з вами, тільки живий звук. Я нагадую, що в концерті бере участь акордеоніст-віртуоз Юрій Дякунчак. Дітки на концерт ідуть безкоштовно, обов'язково запрошую всіх діточок. Вони сьогодні всі зі мною заспівають на сцені. Дорослі також заспівають, я вам обіцяю. Буде незабутній вечір. Тільки живий звук. Ну і для вас. Зараз міні-реклама нашого концерту. Під ваші бурхливі оплески. Ну давайте так, під ваші бурхливі оплески. Ні, ну під бурхливі оплески. Акордеоніст віртуоз, вітайте Юрій Дякунчак, ваші оплески! Юрочка, давай ваші оплески.